Усім привіт! Як помните, я вже сьогодні викинув першу часть нашої охоти, сімулятор охоти чотири на чотири. Так що я знімаю вже другу часть. Приємного перегляду! Вам буде це дуже цікаво. Сьогодні я ще не знаю, на кого ми будемо охотитись. Давайте подивимось. Хто попадеться, на того і будемо охотитись. Ось наша машина, я її в першій часті показував. Отака вона прикольна. Але мені треба накопити, ну і можна буде купити отакого кросовера. Теж непоганий. Або отакого джипа. Або навіть отакого. Кстати, хто знає, як називається оцей кросовер, пишіть в коментарі. Буде дуже приємно почитати. Так. Оружие у нас буде, як і в першій частині, автомат Калашникова. Патрони ми купляти не будемо, у нас їх і так вдосталь. Ось подивіться, які тут є зброї. А сюди автомат з прицелом є даже, такий як у мене. А ось є е, автомат А К сімдесят чотири, глушитель і прицел. За два долари його можна купити тут. А в завданнях його можна отримати безплатно. Головне тільки чекати. Давайте виберемо з вами ліс просто і почнемо грати. Сьогодні ми будемо охотитись на кого попало. Хто попадеться, на того й будемо охотитись. Це буде, я думаю, ця серія вам сподобається. Ось наша машина, сідаємо в неї. Ось такий в неї салон. І їдемо якомога подальше. Шукати наших звірів. Можна, наприклад, на зайця поохотитись, можна ще на когось. Якщо комусь дуже цікаво, як я знімаю про охоту, тоді, будь ласка, дивіться мій канал. Вам буде це цікаво. Я вам це обіцяю. Ось ми вже когось побачили. Виходимо, будемо стріляти. Ух ти, що то? То горний козел. Ви подивіться на нього, який він бистрий. Який він прикольний. Сідаємо в машину і їдемо за ним, бо він від нас тікає. Сідаємо і за ним в погоню. Ну, сьогодні я не знаю. Сьогодні якийсь день був прикольний. Хто чим займався сьогоднішнього дня? Напишіть, будь ласка, в коментарі, я почитаю. А чий коментарі мені сподобається, я під нього поставлю свій лайкосик і, від... і отвічу.
Так що будемо далі продовжувати нашу гру. Горний козел опять від нас тікає. Ну він не втіче. Ми йому не повинні цього дати. Він повинен до нас попастись на крючок. Но він бистрий і не здається. Надо було снайперку брати, брати, а не калаш. Ось він. Ми його побачили. Ми його вбили. Це дуже добре. Кстати, як ви бачите, задання добути десять шкур лося, я його ще не виповнив з першої частини. І він в мене так і стоїть, це задання. Ось, давайте подивимося на цього горного козла. Я вам його покажу. Отакі у нього роги великі. Ми його забираємо плюс сімсот кілограм в багажник. Там бачу я ще одного звіра. Якщо ви хочете добути звіра і не знаєте, як його знайти, то дивіться на карту, і там можна побачити, типа, значок лапки. І там знаходиться той звір. От в мене, наприклад, то єнот. Біжим за ним, уб'ємо його. Добудем, так сказати. Отак от. Зараз ми його будемо добувати. Ми його вбили, як ви бачите. Якщо ви ще не бачили єнота, я у першій часті його не вбивав. Як ви пам'ятаєте, я в першій часті вбив ведмедя, який хотів на мене накинутись. То ось, подивіться, який єнот. Вісить він п'ятдесят грам чи кілограм. Я не знаю точно. Але якщо ви знаєте, тоді напишіть в коментарі. Можете прямо зараз спинятися, ставити відео на паузу і дивитися в коментарі. Ми убили вже якоби дві тварини. Продовжуємо. Їдемо далі. Напевно, вам дуже цікаво, як я буду грати. А якщо ви спитаєте, скільки буду, скільки я буду частів зніма-, знімати про цю ігру, тоді я вам цього сказати спочатку не зможу, тому що це тяжко оприділитись. Ось я вже знайшов дикого кабана. Давайте його підстрелим, так сказати. Ми його вбили, як ви бачите. Зараз я вам його покажу. Зроблю обзор на кабана.
Отакий він великий, важкий, жирний. Отакі у нього зуби, як ви бачите. Як ці штуки називаються, що в нього стирчать, я не знаю. Але хто знає, пишіть в коментарі. Буде приємно почитати. І цікаво. Так, зараз ми поїдемо здавати наші животних наших. І на цьому ми підходимо до кінця. Наступна серія вийде, е, не знаю коли, але напевно, що скоро. Зараз ми здамо і будемо з вами прощатись. Ось така у нас цікава сьогодні гра. Ось ми приїхали, будемо здавати. Ми отримали з чимось тисячу. Ну що ж, я думаю, що вам сподобалось відео, ми будемо прощатися. До скорих зустріч!